Вітаю всіх на каналі про планування та ремонт. В попередньому відео ми розглянули, як розташувати електроточки у передпокої та санвузлах, і переходимо до інших приміщень квартири. Вимикач. Тут у нас розташований двохклавішний вимикач, я категорично проти цього рішення, тому що їм незручно користуватись, але у нас відстань не дозволяє розташувати на зручній висоті два вимикачі, тому тут двоклавішний вимикач. Одна кнопка відповідає за виключене світло у передпокої, інша кнопка відповідає за світло в кухні. Далі, у нас тут така кладова шафа. Тут у нас в цій кладовій шафі у нас тут розташована серверна. Ось там зверху буде роутер, до нього будуть сходитись усі прилади. Тому нам тут потрібна розетка. Далі у нас тут розташовані дві розетки для джерела безперебійного живлення. Одна розетка йде напряму від мережі, а інша це ввод додатковий на цей щиток. Тобто, якщо у нас вимкнули світло, якийсь блекаут, то ми просто перемикаємо трьохпозиційний автомат, і у нас квартира запитується від якогось енергофлоу, там, екофлоу чи якогось іншого ДБЖ. От. А коли світло дали, то воно через цю розетку починає заряджатись, навіть якщо ви там заснули чи ще щось. Потім нам потрібна розетка для холодильника. Вона тут не за холодильником, тому що я хочу його вимкнути, не віддвигаючи цей холодильник, бо тут небагато місця в кладовці. Ну і ще одна отака розетка тут за поличкою, яка потрібна, щоб заряджати електричний інструмент. Ось вона. Ну і електрощит теж ми сховали в кладову, щоб він ніде нам не псував зовнішній вигляд. Виходимо з кладовки. Йдемо далі. Тут у нас розетка знову ж таки нічної підсвітки, бо тут у нас спальня, тут у нас буде дитяча, і коли ти вночі виходиш, то підсвічується оця зона цим світлом, підсвічується там зона цим світлом, та в туалеті, в ванні теж підсвітка. Тобто ніде не треба вмикати світло та прокидатись. Тут в нас ще запланована зона під телевізор. Ось за нею розетки. Вита пара для того, щоб дивитись контент в 4К, бо Wi-Fi цього не тягне. Тут у нас розетка телебачення. Потім покажу, коли вона йде. І дві розетки, одна для телевізора, а інша там для якоїсь там Т2 приставки, котра буде схована за телевізором. Йдемо далі.
Бачимо, тут у нас два вимикачі. Один вимикач у нас відповідає за світло в дитячій, ну, котра зараз столова, гостинна. От. Інший вимикач, він вимикає світло в кухні. Тобто ми ось, наприклад, йдемо від дверей, йдемо в спальню або в дитячу. Ми прийшли, вимкнули світло тут, вимкнули його тут, вимкнули світло на кухні. Потім ми пішли, наприклад, у спальню, ми його отут вимкнули. Нам не треба повертатись туди, а потім в темряві назад. Ми вимкнули його зручно тут. Пішли у спальню та вимкнули світло ось тут. Тут у нас два вимикачі. Один відповідає за оцей світловий прилад, а інший за той, що на балконі. Тут два світлових прилади. Також у нас є розетки над прикроватними тумбами. В них ну, заряджати телефон, це очевидно. Потім у нас аж 4 вимикачі над ліжком. Один вимикач у нас відповідає за світло однієї людини, інший за особисте світло другої людини. І ще два вимикачі відповідають за ось це світло і за ось те, щоб якщо ви лягли на ліжко вже відпочивати, забули вимкнути світло або тут, або тут, ви могли б це зробити, не вставаючи з ліжка. Далі у нас тут є ще розетки, ну, телевізор. За телевізором у нас також стандартний комплект розеток. І також тут дві розетки, тому що тут планується ноутбук або приставка на цьому комоді. От, тому для того, щоб її вимкнути, нам потрібна одна розетка, а це не розетка, це кабель-канал, котрий з'єднується трубою з отвором ось тут. Тобто, якщо нам потрібно пропустити HDMI або віту пару до цього приладу, ми це робимо, воно у нас отак не звисає якісь проводи, а воно приховано йде сюди, і тут вже стоїть прилад, до котрого це вже підключається. Тут у нас регулятор теплої підлоги, котрий відповідає за все це приміщення. Ідемо далі на балкон, тут у нас офіс. Що у нас є в офісі? По-перше, це ще один регулятор теплої підлоги, тому що тут, можливо, буде остекління, тому ж до того це окремі контури теплої підлоги. Тому один регулятор для однієї зони, інший для другої. Далі, у нас тут знову ж таки два вимикачі, тому що коли людина сидить, працює і потрібно вімкнути світло або на балконі, або в спальні, то це треба, ну, не треба бігти не до ліжка, не на вихід, можна зробити ось тут, сидячи за комп'ютером. Тут у нас дві розетки для заряджання навушників або телефонів, а також, зараз я приберу цей стіл, За ним у нас ще розетки для підключення системного блоку, системного монітору, от, колонок, принтеру чи ще щось тут буде. І також віта пара для гарного з'єднання з інтернетом, тому що Wi-Fi він не завжди стабільний. Особливо в багатоповерхівках, де багато є сигналів від сусідів, які заважають. Тут у нас ще одна робоча зона, тут стабільний інтернет нам не потрібен, тому тут Ethernet розетки у нас немає. Є розетка знизу на випадок, якщо треба щось буде під'єднати під столом. І дві розетки для тих самих телефонів, наушників, там, ноутбука, який, можливо, тут буде потрібен. Йдемо далі. Тут у нас є така шафа гардеробна. Ось. І у нас тут є вимикач світла. Коли ми сюди зайшли, нам темно, ми його вимкнули. От. Також у нас є повноцінне дзеркало в повний зріст, щоб ми могли тут щось приміряти. А цей вимикач дозволить нам вімкнути підсвітку цього дзеркала, там, світлодіодну. Ну і ще розетка на всяк випадок. Я поки що не знаю, навіщо вона тут потрібна. Може там волосся феном посушити, може ще щось. От. Але якщо у вас є якесь окреме приміщення, то хоча б одну розетку ви там розташуєте, навіть якщо ви не знаєте, навіщо вона вам потрібна. Потім вона знадобиться, це точно. І вам навіть переноску не звідки буде туди кинути. Далі йдемо. Кухня це, ну, зараз пробігусь якось швиденько. На кухні, значить, у нас тут зона паркінгу техніки, і за цією технікою ми розташовуємо по три розетки, щоб все це вімкнути. Тут у нас зона готовки, у нас тут вимикач світла, яке підсвічує всю цю зону, там світлодіодна стрічка. От, а також три розетки для того, щоб під'єднати щось таке, що нам потрібно для того, щоб готувати. Там якийсь міксер, чи м'ясорубку, чи ще щось. Далі у нас тут витяжка. За витяжкою також нам потрібно зробити розетку, щоб її туди підключити. Ну або вивід дроту і підключити її напряму. Потім нам потрібно ще під'єднати сюди п'єзоподжиг електроплити. Для цього нам треба, зараз приберу все зайве. От, ще розетка тут і ще вивід силових кабелів тут, якщо буде не газова, а електрична духовка. От, тобто ця розетка нам потрібна без, ну, з окремим автоматом, це буде окреме відео, як скомпонувати кухню. Зараз ми про електроприлади, тому не будемо на цьому зупинятися.
Далі йдемо. Ну, холодильник, звичайно, за холодильником у нас теж є розетка, щоб його під'єднати, яку не повинно бути видно. Ну і тут у нас ще є розетка для підключення посудомийної машини, яка в майбутньому буде. От, тому що знизу найближча розетка отут, це дуже довго тягнути кабель, а воду, якщо що, ми підведемо від раковини, яка неподалік. Тому цю розетку вона може і не буде потрібна, поки що не планується тут посудомийної машини, тому що тут дві людини живе. Але в майбутньому треба її закласти, щоб це не було проблемою. Ну, якщо у вас є якась відстань столешня, то за нею теж треба розмістити одну, а краще дві розетки. Тут щось буде стояти, ну, по-любому. Йдемо далі. Тут я напам'ятаю, тут вимикач світла в дитячої, яка зараз у нас гостинна. Далі, якщо у нас тут планується телевізор, то за телевізором у нас теж є група розеток для його під'єднання. А також терморегулятор для теплої підлоги цього приміщення. Ну і тут теж у нас теплорегулятор для теплої підлоги ось цього приміщення. Ну, як вирахувати розміри всі до кожної розетки, висоту цієї розетки, відстань там від дверей, як вона треба її розполагати, то я буду знімати окреме відео, бо інакше це буде відео 4-годинне відео. От, по кожному окремому приміщенню, як правильно розташувати меблі, які це повинні бути меблі, стандартний комплект хоча б для кожної родини. І всі розміри будуть там оглядатись, тому підписуйтесь на канал. От, і далі підемо по приміщенням, щоб не робити 4-годинних роликів. І на кожне приміщення буде окремий ролик. Поки що це такий біглий огляд, щоб зрозуміти, що без цього планування розташувати розетки неможливо, бо поки ми не знаємо, яка буде висота цього дивану, ось ці вимикачі, ось цих, наприклад, бра, вони можуть оказатися або зависоко, що йому буде незручно користуватися, або за спинкою, що йому неможливо буде користуватися. От. Далі у нас тут є дві розетки, вони потрібні для того, щоб заряджати ноутбук, коли сидиш на дивані, там або телефон, або коли тут буде дитяче ліжко, щоб в незалежності від того, в яку сторону дитина захоче головою спати, щоб поруч була розетка, для того, щоб заряджати свій гаджет. Далі у нас два вимикачі. Один вимикач відповідає за виключення цього світла. Ну, наприклад, дитина зайшла, світло вимкнула, тут вимикач у нас зовні знаходиться, ну, із-за того, що це подвійне планування. От, а тут буде шафа. А ось цей вимикач у нас знаходиться вже внутрі кімнати, коли дитина лягає спати, може вимкнути це основне світло. Або коли вона пішла в зону навчання от сюди на балкон, може його вимкнути. Ну і другий вимикач відповідає за світло на балконі.
Тобто можна вімкнути його. Також у нас є тут вимикач, який відповідає за те, щоб його вимкнути, якщо воно не потрібно. Ну або якщо дитина навчається, то вимкнути, якщо воно потрібно. Тут у нас розташовані дві розетки, ну, знову ж таки, для телефонів, гаджетів. Під столом у нас розташована одна розетка та Ethernet. От, тому що, скоріш за все, тут буде ноутбук. От. І, ну, якщо навіть буде комп'ютер, то сюди ми поставимо тройничок, який буде не видно, він не буде псувати вигляд, та під'єднаємо той же самий монітор там з системним блоком. Ну, нібито все. Біглий огляд електрики я розказав. От. А як зробити це по окремому приміщенню, як всі ці рекомендації застосувати саме до вашої оселі? А, ще одна бонусна річ, яку я не розказав, чому в мене ось тут позначений червоним цей домофон, відеодомофон, а висить він ще ось тут. Тому що незручно їм тут користуватись. Вам потрібно буде бігти в зону, де може буде брудно, де може буде там чоботи стоять, з яких сніг розтанув, буде калюжа, і вам в носочках треба пробігти, щоб побачити, що там прийшли або не до вас, або це якісь домові електрики, котрому потрібно в під'їзд попасти, або там інтернетчики чи ще щось. Зручно зробити домофон ось тут, що ви, не виходячи в грязну зону, можете побачити, чи то до вас прийшли, чи то не до вас. Ну і відчинити двері під'їзду. От. Ну, на сьогодні все. Ролик вже затягнувся, вже 27 хвилин. От, сподіваюся, що це було вам корисно. Якщо хочете побачити практичні поради, на якій висоті, як це робити, то це ми будемо розглядати в наступному ролику. Та я розповім, як всі ці розміри перенести ось в такий проєкт, де будь-який електрик, або навіть не електрик, або навіть просто якийсь майстер зможе вам на потрібній висоті, на потрібному місці розташувати всі ваші розетки, вимикачі, ніде не помилитись, щоб жоден з них не був десь за ліжком, або за дверями, або за шафою. От. І всі ці розміри ми будемо оглядати. Дякую за те, що подивились. Підписуйтесь на цей канал, буде вже, ну, ще дуже багато цікавого. От. До побачення, ставте вподобайку, підписуйтесь. Гарного дня.